Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. Сьогодні ми закладаємо на пророщування посадкову картоплю. І в цьому відео я хочу дати декілька порад, як, коли та навіщо. Особливо це відео буде корисним городникам-початківцям, але вважаю, що цікаво буде і городникам зі стажем, тому пропоную додивитись його до кінця. І так, друзі, навіщо ми пророщуємо? Для того, щоб заздалегідь бульба картоплі наростила кореневу систему і після висаджування скоріше почала наростати. І ми, відповідно, швидше отримали врожай ранньої картоплі. Ось для чого проводиться пророщування. Коли це потрібно робити, ось це вже цікаве питання, тому що дата закладання на пророщування цілком залежить від того, в яких умовах ви будете проводити пророщування. І все залежить від температурних умов саме насамперед. Якщо пророщувати при температурах десять-п'ятнадцять градусів, то треба розпочинати пророщування за двадцять п'ять-тридцять днів. Якщо будете пророщувати в приміщенні з температурою п'ятнадцять-двадцять градусів, тоді можна розпочинати закладати на пророщування за приблизно п'ятнадцять-двадцять, максимум двадцять п'ять днів. Чому так важливо не помилитися зі строками, з термінами закладання? Тому що якщо занадто рано закладемо, переростуть парости і потім вони втрачають свою життєздатність, обламуються при транспортуванні, при висаджуванні і таке інше. Переросши – це все одно, що переростити розсаду. Одне і те саме. Тому треба так розраховувати термін закладання на пророщення, щоб на момент висаджування парости були в довжину два, три, чотири сантиметри. Взагалі в великих господарствах, де висаджуються машинним способом, там не довше одного, одного сантиметра, для того, щоб вони не обламувались, коли машина їх висаджує. Нам це не важливо, можна і три-чотири сантиметри, тому що ми маємо можливість руками розкласти це обережно, щоб парости не обламились. Тому деякі зазори по термінах закладання все ж таки є. Ось це, що стосується терміну закладання, в залежності від температури. В якому приміщенні, окрім температури, є ще одна умова, яка дуже важлива і значно впливає на якість пророщування. Це освітлення в приміщенні, в якому ми пророщуємо бульби. Не варто пророщувати бульби в темному приміщенні, тому що тоді парости наростають дуже тоненькі, біленькі, вони слабкі, і погано приживлюються після висаджування. До того ж, вони так само, як і перерощі, вони переростають, становляться довгими, можуть взагалі бути по десять-п'ятнадцять сантиметрів. Ось уявіть собі, бульба, в якої накопичені пластичні речовини, які потрібні бульби на те, щоб вона добре вкорінилася, тому що на початковому етапі після висаджування вона саме буде наростати за рахунок ось цих поживних речовин, які в неї є. А якщо ми в темному приміщенні і вона погнала ці пагони по пів метри майже і шукає це світло і не знаходить, втрачає на нарощування пагонів в пошуках світла, втрачає на них поживні речовини. Ми висаджуємо потім з такими довгими пагонами, і все, ми не отримаємо гарного подальшого розвитку. Тому світле приміщення – це важливо, але не прямі сонячні промені, тому що не можна, щоб бульби розжарювались. Це погано, це порушуються процеси обміну речовин і всі внутрішні процеси, які працюють як живий організм. А по суті, це і є вже готова рослина. Стан спокою, але коли вони почали з'являтися, це вже пройшло пробудження. І це жива вже рослинка. По суті, вона дихає. І звідси наступний висновок, що при активізації дихання потрібно, щоб була вентиляція. Тому ми закладаємо ось в такі ящики з отворами для доброго вентилювання і притоку е, свіжого повітря для здійснення процесів дихання. Е, в ящиках розкладаємо шаром дві-три бульби, не більше. І через декілька днів кожного разу треба обережно їх перегортати, для того, щоб бульби підсвічувалися більш так рівномірно. Тоді вони будуть проростати. На бульбах насправді багато вічків. Вічки вони всі мають по чотири-п'ять бруньок. І ось, якщо ми їх перегортаємо, підставляємо під світло, вони будуть запускатися. Потім, коли ми висаджуємо, вони більше дають паганів і більше паганів вкорінюються. І, відповідно, ми збільшимо таким чином врожай. Тому, друзі, не полінуйтесь, переклали, переклали раз в три, п'ять, сім днів, в залежності від того, як почувається посадковий матеріал на пророщуванні. Ми завжди використовуємо сухий спосіб пророщування. Це просто розкладаємо пошарово два-три шари е, бульби і під впливом повітря, волога повітряна, яка є, оточує в кімнаті, вони проростають. Волога – це коли в опілки вологі прокладають, чи в тирсу якусь, чи торф вологий. Ми не використовуємо, тому що такий спосіб він потребує від нас багато клопоту, немає часу і, чесно кажучи, Результат майже не відрізняється, хоча хто використовує саме вологий спосіб пророщування бульби картоплі, вони задоволені і вони кажуть, ми так робимо і не збираємось від вологого способу пророщування відмовлятися. Там дійсно проходить процеси укорінення більш активно, тому і результат, можливо, в чомусь там буде краще по врожайності. Але ми, пророщуючи в сухих умовах, досягаємо також непоганого результату, тому що багато чого буде залежати не тільки від того, як ми проростили, а від того, як ми будемо вирощувати вже потім на клумбі, на грядках, вибачте, з квітами зараз займалися, з тюльпанами. Ось на грядки, як ми будемо поливати, будемо окучувати чи не будемо окучувати, ну і таке інше. За це іншим разом поговоримо. Друзі, по, з приводу сортів. Бажано все ж таки, щоб отримувати гарні врожаї, ось зараз це треба проговорити також заздалегідь ще, поки не запізно, що кожні кілька років треба оновлювати посадковий матеріал. Це обов'язково. Ось ми щойно отримали посилку з бульбами картоплі. Два сорти будемо вирощувати. Пікассо, характерні такі трішки червоні плями, не знаю, видно в кімнаті з освітленням, і Рів'єра. Це перша репродукція. І на цьому я хочу трішки докладніше остановитися, зупинитися, що таке перша репродукція. Є еліта, це коли ми з насіння отримуємо бульбочки невеличкі, то еліта взагалі. Бульби з'явлені, вирощені з насіння. А перша репродукція – це вже коли еліту посадили і на наступний рік викопали першу репродукцію. Так ось оце перша репродукція. Потім з першої репродукції, з оцих бульб, можна зібрати врожай на наступний рік, і то буде вже друга репродукція. І ось з другої репродукції ще на наступний рік, якщо ми зберемо врожай посадкової картоплі, то буде вже третя репродукція. Так ось четверту репродукцію вже бажано не використовувати, тому що вона вже перероджується. Краще знов оновити посадковий матеріал і знов придбати десь першу репродукцію. І потім три роки можна її вирощувати. З кожним роком врожайність буде погіршуватись. Тому це важливо зробити, але ще кілька кілограмів купити, я думаю, то ну, на розведення кожного року окрему діляночку вирощувати не за великі гроші, і ми на наступний рік будемо отримувати вже другу репродукцію, багато другої репродукції, і можемо великі площі засаджувати. Це треба просто, якщо у вас проблема з врожайністю, одна з можливих причин, чому так стається. Можливо, вже картопля посадкова потребує заміни. Ну, в принципі, так, це все, що хотів вам розповісти в цьому відео. Якщо щось Я забув сказати, напишіть, будь ласка, ваші доповнення, обов'язково пишіть в коментарях, тому що коментарі читаю не тільки я. До речі, якщо комусь потрібен гарний посадковий матеріал картоплі першої репродукції, я залишу в описі посилання, можете замовити гарні чудові сорти. Це українська картопля, українського виробника, нашого українського, не іноземна. Тому давайте допомагати саме українським виробникам. Сорти, ось у мене в руках Пікассо і Рив'єра, але там багато ще інших. Замовляв, до речі, я в інтернет-магазині "Флоріум", і по промокоду "Нашадача" вам буде знижка мінус десять відсотків на будь-які рослини, якщо вам якісь сподобається і ви замовите в інтернет-магазині "Флоріум". І ще не сказав, що треба сказати, розмір бульби найкращий для висаджування, посадковий розмір тридцять-шістдесят грамів. На цьому відео завершую. Дякую за увагу. Всім бажаю гарних рослин, гарного міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення.